Всім привіт, друзі! Ну що ж, замовив собі ще один ліхтарик KILNEX. У мене таких 4 є. І хочу вам зробити невеликий такий огляд і розповісти свої враження про даний товар. Що сказати одразу, давайте розпакуємо, подивимось. В наборі у нас йде чохольчик під ліхтарик, йде зарядний пристрій, тобто USB, інструкція і сам ліхтарик. Отже, такий ліхтарик є з червоним світлом. Тут є три режими білого та три режими червоного світла. Фішка червоного заключається в тому, що він відлякує, тобто навпаки не приваблює комах. І коли ми на риболовлі можемо поставити собі на зону ловлі світити, і ніяких комашні воно не буде приваблювати, ми не будемо стояти, відлякувати когось і так далі. Якщо ж ми використовуємо в палаці, тобто як можна використовувати біле світло, можна увімкнути, якщо там вже є комарі, ось таку спіраль. Оце світло приваблює навпаки комарів, і там є ось така спіраль закручена, яка при потраплянні комарів або різних комах туди, воно їх вбиває струмом. Ми можемо причепити, як я казав, в палатку за допомогою ось такого гачка. Або ж якщо ми там на монтажний столик поставити, ось так воно круто, можна поставити лежачи бортиком, як нам потрібно. Тобто дуже він такий функціональний. Щодо характеристик, тут дуже плотний пластик та є ось такий, скажімо, захист, м'ягенька штучка така для нашого ліхтарика. Хочу сказати, що він дуже міцний, тобто скільки разів він у мене падав, навіть зараз я вам продемонструю. Він падає. Пластик у нас міцний. Ось зараз знову включаємо, все працює. Як я сказав, у нас ця силіконова штука, вона зм'якчає, тобто весь удар він нічого не пошкоджує наш сам ліхтар. Його можна також мочити, якщо у нас там комарі забиваються, ми можемо його намочити, що дуже круто, до речі, полегшує, коли на рибалці йде дощ або потрапляє вода і не потрібно боятися, що з ним щось трапиться. Коштує такий ліхтар 1590 гривень, а для моїх підписників та підписників KILNEX діє знижка у 10% за промокодом Instagram.